Робочий візит президента України до Лондона. Шахрайство під виглядом зимової є підтримки сталося на Хмельниччині. Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про це та інше в деталях. Президент Володимир Зеленський зазначив, що на переговорах зі Сполученими Штатами Америки нині не досягнуто згоди щодо Сходу України. Є бачення С Ш А, Росії та України, і у нас немає єдиної думки щодо Донбасу, сказав глава держави агентству Bloomberg News. Раніше Зеленський неодноразово заявляв, що Україна не відмовиться від своїх територій. Він також підкреслив, що Київ наполягає на окремій угоді про гарантії безпеки від західних союзників, насамперед від Сполучених Штатів Америки. Сьогодні президент України готується до зустрічі з європейськими лідерами. Він вже прибув до Лондона. Із літака його зустрів посол України у Британії Валерій Залужний. У планах зустріч із прем'єром Стармером, президентом Макроном та канцлером Мерцом. Далі переговори із лідерами НАТО та Є С. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський вкотре наголосив на посиленні безпеки військовослужбовців у навчальних центрах при базовій загальновійськовій підготовці. Її термін, за словами Сирського, збільшено до п'ятдесяти одного дня. Крім того, головнокомандувач наголосив, що необхідно вдосконалити цей процес, підвищити рівень інструкторів та обладнання навчальних центрів, аби на виході мати справді боєздатного воїна. Трагічна звістка сколихнула Шепетівську громаду. На щиті додому повертається Георгій Олександрович Малюшкевич, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Гранатометник десантно-штурмового батальйону загинув, захищаючи свободу та незалежність України двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року на Донецькому напрямку. Завтра о тринадцятій годині на площі Тараса Шевченка у Шепетівці з оборонцем прощатимуться. Поховають воїна на алеї Героїв міського кладовища. дев'яте грудня оголошено днем жалоби на території громади. Вічна слава та шана полеглому воїну, щирі співчуття рідним. Шахрайство під виглядом зимової є підтримки сталося на Хмельниччині. У поліції області повідомили, жертвою аферистів стала п'ятдесятисемирічна жителька Чемеровецької громади, котра у соцмережах натрапила на оголошення про швидке та доступне оформлення державних виплат у межах зимової є підтримки. Жінка, нічого не підозрюючи, перейшла за посиланням, вказала свої особисті дані. В результаті з її рахунку зникло понад двадцять три тисячі гривень. Слідчі відкрили кримінальне провадження та встановлюють всі обставини.
Поліцейські наголошують, що аби не втрапити у шахрайські тенета під час отримання зимової є-підтримки, використовуйте лише офіційні ресурси. Застосунок «Дія» та сайт «Є-допомога». Не переходьте за підозрілими посиланнями, не надавайте особисті дані чи дані картки невідомим особам. Бережіть себе та свої заощадження. Днями відбувся моніторинговий візит до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Подолянчик» на Хмельниччині. Представник секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини спільно із експертом ЮНІСЕФ оцінювали дотримання прав дітей на безпеку, навчання, повагу до гідності, охорону здоров'я та захист від насильства. У центрі перебуває двадцять вісім дітей, двоє сиріт, шестеро дітей, позбавлених батьківського піклування та двадцять у складних життєвих обставинах. Вихованці забезпечені п'ятиразовим харчуванням, засобами гігієни, одягом і медикаментами. У закладі створені умови для освіти, облаштоване укриття. Попри це, моніторингова група виявила деякі порушення, зокрема, перенаселеність спальних кімнат, відсутність актуальних індивідуальних планів соціального захисту у частині особових справ, порушення прав на приватність у санітарних кімнатах частково немає перегородок, у центрі не затверджено положення про запобігання та протидію насильству та жорстокому поводженню із дітьми. За результатами візиту готують звіт та листи реагування із вимогою усунути виявлені порушення. Це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Вже працюємо над оновленим інформаційним випуском, тож незабаром побачимось в етері.